Мистецькі заходи користуються попитом, коли до їх організації підходять ретельно, коли приїжджають цікаві спікери, митці, коли про важливість цих заходів навіть не потрібно пояснювати. Якою є культурна сцена у Хмельницькому наразі і яких цікавинок чекати хмельничанам, поговоримо в ефірі програми «На часі». А в гостях у нас Ольга Осмолян, координаторка подій книгарні «Є Хмельницький», та Олеся Шевчук, активістка, кураторка культурного напрямку роботи громадської організації «Українці майбутнього». Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, дівчата, в нашій студії. Передусім, давайте поговоримо, чим зараз взагалі живе Хмельницький. Чи вистачає, чи бракує культурних подій, заходів у місті?
По-перше, дякую вам взагалі за можливість сьогодні поговорити з вами. Це завжди приємно, завжди приємно поспілкуватися із глядачами також. Що можна сказати про культурне життя в нашому місті, що, безперечно, якість і кількість цих заходів росте, і це дуже приємно, по-перше, як і відвідувати їх самостійно, так і організовувати. Цьому, звичайно ж, посприяло і в дещо такому позитивному навіть напрямку війна. Ми бачимо таку єдність, ми бачимо зацікавленість наших людей, наших містян такими заходами. Це не може не радувати навіть в таких е, жахливих умовах. Е, тому і хочеться з якоюсь вдячністю до них е, звернутися через те, що є попит, є запит від людей, і ми з радістю будемо привозити якихось крутих спікерів, крутих літераторів, про яких ми ще сьогодні поспілкуємося, і це завжди приємно.
От якщо ми так заговорили про цю крутість спікерів і митців, чи доїжджають вони взагалі до нас, чи оминають все ж таки Хмельницький на користь інших мегаполісів, де було би більше глядачів для них, більше попиту?
Ну, я як організаторка і ініціаторка запрошую багато письменників різних, то помітила, що тенденція на початку повномасштабного вторгнення, звичайно, була така, що, і доповню попереднє питання, що було не до заходів, і це логічно, але потім був такий період, десь вже з весни, кінця весни, початку літа, коли люди почали приходити до нас в книгарню і питати, коли будуть заходи, ми потребуємо якоїсь згуртованості, потребуємо спілкування, хочемо почути українських авторів. І говорячи про безпосередньо авторів, то я не помічаю такого, що там нас минають, тому що ми менше місто, навпаки, будь-який український автор, будь-який художник чи будь-яка людина, яка знана в культурній сфері, вона навпаки за те, щоб в кожне місто приїхати, вести там діалог з громадянами, тому що це є важливо. Зокрема, багато і фестивалів, і різних проєктів покликані на те, щоб саме ось цю згуртованість сформувати і щоб автори могли доїжджати навіть до найменших міст.
Якщо говорити про аудиторію, саме про містян, чи помітна якась пасивність? Тобто от ви організовуєте заходи, але бачите, що люди не реагують, не цікавляться подіями подібного формату.
Напевно, залежить все від вподобань літературних, зокрема культурних, тому що у кожного є свої улюблені автори, улюблені книги, жанри літератури. Але якщо говорити так, зокрема, про заходи і відвідуваність, то, напевно, все ж таки період карантину трішки людей від, відділив від розуміння офлайн активностей, і люди почали менш відвідувати, менш там хотіти в своєму графіку якось виділити час на прихід на літературні події. Я думаю, саме з цим і потрібно працювати регулярно, тому що ці заходи важливі, важливі для дискусій, обговорень, знаходження однодумців, презентування різного жанру літератури. Тому так, було б дуже важливо для нас усіх, щоб більше людей про заходи дізнавалися і частіше їх відвідували.
Але коли от ви організовуєте е, будь-які заходи різного формату, то, так би мовити, реагуєте на запити е, хмельничан? От е, почули хтось десь, комусь сказав, передав, хотілося би бачити, наприклад, цю людину у нашому місті. Тобто ви е, спілкуєтесь, комунікуєте із аудиторією.
Так, інколи після заходів до нас приходять гості і говорять свої думки, побажання. Інколи ми реагуємо, бачимо, яка зараз книга найбільше людей захоплює, найбільше піднімає питання, які зараз наразі для них болючі чи важливі, і ми намагаємося цього автора запросити до нас. Інколи робимо опитування в себе на сторінках, щоб дізнатися побажання авторів. Зокрема, про нашу, нашу авторку, яка до нас в гості завітала у Хмельницький, ми якраз спілкувалися з хмельничанами через нашу сторінку в Інстаграмі. Вони багато хто захотів її бачити в Хмельницькому.
Це ми наразі говоримо про Віру Агеєву, так, е, професорка Києво-Могилянської академії, так, літературознавиця.
Вію Агеєву, так.
Е, як довго кликали її, як, як все-таки вдалося її запросити до міста нашого?
Насправді це командна робота, тому що у нас думки спільні виявились, так і бажання також, як і наші партнери, так і ми хотіли бачити Віру Павлівну і досить довгий час запрошували, але в силу того, що вона зайнята була, в неї були різні заходи у Києві, зокрема, і ще плюс її основна діяльність в Києво-Могилянській академії, тому заходи наші, планування їх відтягувалися в часі, але ми щасливі, що одного дня все ж таки видавці з Віхоли нам відписали, що так, ми можемо, готові втілювати. І ось таким чином ми і реалізували це.
Чому е, її творчість, її робота така важлива і чому нею потрібно ділитися, розповідати людям, українцям?
Насправді це феномен, тому що, як ми розуміємо, Віра Павлівна літературознавиця і викладачка Києво-Могилянської академії, вона – це її дослідження, її наукові роботи, її підґрунтя для постійного аналізу у своїй діяльності науковій. Але вона не тільки зуміла проаналізувати діяльність письменників, зокрема про ту книгу, яку ми зараз з вами будемо говорити, вона змогла це подати мовою простою, літературною, живою для будь-якого пересічного читача, який, до прикладу, там не вчиться на кафедрі літературознавства, але хоче глибше дізнатися про наших літераторів, про наших письменників різних епох, століть. І вона дуже гарно, ґрунтовно розбирає кожен з цих творів.
особливо авторів початку ХХ століття, і пояснює, що там у творах зображалося, який це акцент мало для розвитку українства і взагалі нашої ідентичності.
Наскільки е, подібний формат, от це така публіцистика, так скажімо, наскільки вона, ну, скажімо, простою мовою заходить людям? Наскільки е, не у форматі навчального матеріалу, підручника, а саме у такому?
Те, що у нас нещодавно приїздила також головна редакторка Віхоли Ольга Дубчак, і ми спілкувалися з нею, зокрема, про її книги, а також про їхню серію «Неканонічний канон», де вони зараз видають багато класиків, багато літератури наших авторів. І, відповідно, ми питали, чи є запит українців, і відповідь ми почули ствердно, тому що дуже багато зараз є переусвідомлення нашої літератури і потреби вчитача, і ось цього такої жаги до того, щоб перечитати класичні твори, більше дізнатися про авторів, побачити їх як реальних людей, як не просто там постать з книжки нашої шкільної програми, яка така, як ікона, побачити її в реальному часі, в тій історичній епосі, які вона жила, з тими всіма проблемами, які були, зокрема, і державницькі, і якісь особистісні. Тому так, класична література зараз по-іншому переживається і новою аудиторією, яка читає, і тими, хто хоче ще раз ці твори просмакувати. І тому так, я вважаю, що така публіцистика зараз має значення і вагу.
От е, у книзі йдеться е, про те, як радянська пропаганда формувала цю ілюзію, що Київ був руським городом. То як е, наразі, яка наразі ситуація із Хмельницьким? Ми також бачимо цю таку пострадянську архітектуру і дещо ем, реконструйовану нашу спадщину дорадянську, як її зберегти і чому важливо її берегти?
Про архітектуру, напевне, я краще зможу розповісти, тому що не болюча.
Така болюча тема.
Для мене особисто це не болюча тема. Зараз розповім чому. По-перше, я б хотіла розповісти, що в мене зараз є напрямок моєї роботи. Це, можна це сказати так дуже, можливо, пафосно для когось прозвучить, але таким своєрідним ребрендингом міста. Тому що всі звикли трошечки його ем, е, недооцінювати, бачити якісь негативні сторони.
Недооцінювати.
Я заснувала і є куратором проєкту «Проскурів». Це на даному етапі сторінка в Інстаграмі, де я розповідаю в тому числі про архітектуру. Я дуже негативно ставлюсь до вираження «радянська архітектура», тому що не можна говорити радянська архітектура, не можна казати радянське мистецтво, це все наше. Це не радянська спадщина, це наша спадщина. В ній жили наші батьки, наші дідусі, бабусі, в них жили і деякі наші однолітки.
От, тому це все треба переосмислювати, підходити з іншими наративами до цього всього. І, наприклад, навіть у висловлюваннях говорити не радянська архітектура, а модерністська, бруталістська. Це все прекрасні напрямки архітектури, які, наприклад, у Європі дуже поважаються і зберігаються. Хотілося б, щоб і в нашому місті також до цього трошечки змінили своє ставлення. От, по літературі, так, дійсно, вона була жахливо спаскуджена пропагандою радянською, і такі автори, як Віра Агеєва, нам взагалі дуже пощастило жити в такі часи. Нам дуже пощастило, що ми можемо приходити на живі дискусії з авторами, можемо задавати питання, можемо вступати в діалог. Це насправді для мене особисто скарб. Я вважаю, що для багатьох людей це також таким є. Є ось цей, як Ольга вже зазначала, неканонічний канон, редактура, випуск такого блоку книг, до якого в нас, і не тільки в нас, а навіть у людей з освітою в цьому напрямку не було якогось доступу, не було прочитання в оригіналі. Тобто це все було завуальовано, це все було переписано до того, як воно поступало до рук читачів. І такі автори, як Агатангел Кримський, як Ірина Вільде, це захоплення читати їх зараз і можливість мати дискутувати з Вірою Павлівною, в тому числі стосовно цих книг. І я вважаю, що нам дуже пощастило, що в нас є такі заходи, що з Олею получи-, вийшло в нас, вибачте, вийшло в нас запросити її до нашого міста. І я дуже сподіваюся, буду над цим особисто також працювати, щоб таких заходів у нас в місті було на, ну, набагато більше.
І взагалі цікаво, адже ми звикли бачити цих відомих людей з екранів телевізорів, смартфонів, а ось тут наживо можна з ними поспілкуватися. І от цікаво, ми вже так частково за-, зачепили цю тему, що з ними можна подискутувати. От просто споглядаємо, а тут наживо спілкуємось, наскільки відрізняються, чи відрізняються ці люди, самі спікери, від того, які вони у своїх соцмережах і які вони із аудиторією, з вашого досвіду.
Це залежить, напевно, від особистості, від людини, від того, як вона відкривається в письмовій формі, як вона відкривається в усному мовленні, як вона при бесіді відкривається з публікою. Але, звичайно, якщо людина глибока, якщо людина має свої глибинні якісь цінності, філософію, то це буде проявлятися скрізь і буде ідентично.
Нагадайте, ще кого вже вдавалося запрошувати із відомих митців.
Ну, ось те, що я останнє говорила, в нас була Ольга Дубчак, Катерина Зарембо, також приїздили молоді автори від різних видавництв, які зараз свої перші книги презентують. Ми таке теж радісно підтримуємо, тому що це важливо, щоб народжувались нові літератори, нова література, і щоб це мало місце, і вони хотіли далі писати книги, розвивати нашу літературу, давати їй майбутнє.
Також нам вдавалося у минулому трішки ще до періоду повномасштабного вторгнення запрошувати і музикантів, і нас заходила в гості і Ірена Карпа, і Сергій Жадан, і багато різних літераторів. Тематику ми під час вже повномасштабного вторгнення поміняли, більше заходів робили саме таких, які дають можливість людям продискутувати про, наприклад, схід України і ситуацію там, південь України, кримську ситуацію. Тобто те, що людей і так турбує, вони бачать це навколо себе, зараз ці питання підіймаються щоденно, і просто є можливість з автором безпосередньо, який ці теми досліджував, поспілкуватись про це, обговорити і якось для себе знайти певне розуміння.
Чи змінюються думки е, глядачів, відвідувачів цих заходів після е, заходів? Що це людина не просто постать з Вікіпедії, а це жива людина, теж зі своїми думками, переконаннями, як люди реагують і що кажуть, як, чи ділилися своїми відгуками з вами?
Ну, люди, людям завжди приємно почути автора вживу, задати питання йому, потім, можливо, там з ним індивідуально поспілкуватись, підписати книгу. Тому так, живе мовлення – це завжди перевага, тому що це живий дотик до автора і до світу, того, який він підносив в своїй літературі і творчості. Так, як правило, діляться позитивними враженнями. У нас взагалі приходить дуже хороша така тепла аудиторія на заходи, яка, в принципі, любить читати, любить авторів і дуже гарно до них відноситься. Звичайно, бувають різні ситуації, якщо там питання підіймається якесь складне, яке має різні уявлення в кожного. До прикладу, у нас була ситуація, коли Гаська Шиян приїздила своєю книгою, у нас прийшла одна людина, у них була дискусія, але мені здається, дискусія – це також частина нашого діалогу, яка важлива, щоб дійти до якоїсь істини. Тому так, захід був з такою ноткою дискусії, але ми дійшли до взаєморозуміння з і нашими гостями, і авторкою, тому що це важливо насправді, якщо є питання і воно турбує, то його потрібно проговорювати.
У будь-якому разі кожен зробить для себе якісь висновки.
Так, так.
І е, чому самим містянам потрібно також цікавитись культурним життям міста? Я веду до того, що зараз ми дуже багато чуємо і раніше було так завжди. Е, дуже багато є скептиків, які кажуть, що в місті нічого не відбувається, тут не цікаво, і от саме е, цим ви і займаєтесь, робите наше місто цікавішим, культурнішим, е, мистецьким. То от е, якісь поради, можливо, практичні дайте містянам, чому, де потрібно шукати інформацію, чим цікавитися, кого запитувати про ці заходи, про ці події, аби не думати так погано про наше місто.
<laughs> Добре, давай я тобі відповім. Е, мені подобається наратив, який зараз відбувається. Зараз поясню, що я маю на увазі. Е, коли йде поєднання різних аудиторій. Наприклад, е, коли стендап-коміки приїжджають і виступають у нашому театрі Старицького, коли літературні вечори проходять у барі симпатії, коли якісь заходи мистецькі проводяться в арт-кав'ярнях.
Е, мені дуже подобається цей формат, тому що аудиторію потрібно змішувати, тому що це нові знайомства, тому що це нові е, дослідження, це нові е, знання, нові навички.
Звісно, важливо, щоб підтримка була, зокрема, і місцевої влади, і щоб пам'ятали про те, що тут культура також у нас розвивається, зокрема, і багатьма громадськими організаціями, багатьма ініціаторами. Це просто люди, яким не байдуже, яким цікаво. Важливо, щоб ця підтримка завжди була і щоб вона відчувалася, тому що я розумію, що зараз є нагальніші справи, які в нашій державі зараз активно вирішуються, але все рівно нам важливо і розуміти контекст культури і її значення у цьому, тому що з допомогою культури також ми можемо багато майданчиків задіювати і підтримувати ось цю нашу боротьбу за нашу незалежність, справедливість, за закінчення цієї війни і нашу перемогу. Тому важливо ось ці всі майданчики використовувати, не втрачати можливості, зокрема, і спілкуватися з громадянами про важливість літератури, книги і того всього, що це може дати людям для усвідомлення, для знання, для їхнього розвитку і майбутнього.
Е, кого наразі маєте на меті, е, десь у нотатках, кого хочете запросити? Можливо, вже чули якісь запити теж від хмельничан, якісь прохання.
Ну, я маю таке бажання і, надіюся, ми втілимо його. Хочу Іларіона Павлюка запросити до нас і Артема Чеха. Я розумію, що це два військових, я розумію, що це люди військовозобов'язані і це зараз пріоритетне, що вони виконують, але дуже хочемо побачити їх у Хмельницькому.
І, можливо, ще не лише з літератури. Ми можемо зачепити ще інші мистецькі сфери, якісь спікери, лектори, чого бракує саме, яких заходів бракує, можливо, і ніколи не було у Хмельницькому, які би ще було м- непогано побачити у нашому місті.
Ну, я хотіла би ще додати, що я б, напевно, ще хотіла Ярослава Грицака, і я б ще хотіла Ростислава Семківа. Це теж з категорії літератури, літературознавця. У нього вийшла неймовірна книжка нещодавно, і також би хотіла подискутувати стосовно цієї теми. Е, якщо дивитися про людей взагалі формату різних напрямків, мені б дуже хотілося більше розвивати напрямок саме мистецтва, привозити художників, привозити митців, скульпторів. Неймовірний проект Павла Гудімова в Львові, де виставлялись в парках серія скульптур. І ви вже знаєте про нашумівшу дівчину, яка була нестандартних форматів. Мені здається, що це неймовірний майданчик для дискусії з громадою. А ми, як всі знаємо, мистецтво – це саме той напрямок, куди люди звикли приходити, коли їм погано, коли їм сумно або коли їм дуже добре. Це той напрямок, який безпосередньо хотілося б розвивати у нашому місті і залучати більше громадян до цього напрямку.
І попит таки є.
Люди реагують на подібного роду е, заходи?
Так, я звикла спілкуватись безпосередньо з людьми і запитувати, що їм цікаво. Є великий запит саме на креативну сферу. І хотілося б розвиватись, якщо такий запит є, то його потрібно заповнювати. <laughs> Потрібно якось це розвивати.
Тоді наостанок поділіться, проанонсуйте, заінтригуйте, чого чекати хмельничанам найближчим часом, якісь цікаві заходи, яких цікавих людей вони зможуть побачити.
Ми з нашою громадською організацією і рядом активістів плануємо е, провести панельну дискусію двадцять третього листопада об одинадцятій годині у Хмельницькому обласному художньому музеї. Всіх запрошуємо е, бажаючих. Тематика збереження історичної спадщини в місті. Ми бачимо, що це наболівша тема, наболівша для багатьох містян. Коли ми спілкуємося і говоримо, що саме в нашому місті захоплює або що саме вас засмучує, завжди тема зводиться до історичної спадщини. На жаль, вона трошки невидима. Саме так називається наша панельна дискусія «Невидиме місто». І ми хочемо почути як представників влади, так і представників бізнесу, які працюють у таких будівлях, у таких об'єктах, як їм вийшло їх зберегти, або навпаки, як їм вийшло трошечки споплюжити.
Поплюжити.
Так, у нас є така також проблема, що є один будинок і чотири різні власники. Це е, іноді виглядає дуже, дуже сумно. Е, і також ми закликали громаду приходити ділитись своїми думками, а також ділитися, якими вони бачать рішення цих проблем. Це дуже важливо, тобто, щоб ми від слів, від розмов переходили одразу до дій. Тому що якщо вам щось не подобається, краще за все це змінити або якось повпливати на зміни.
А не просто вдома з близьким колом обговорювати так, або в телефоні писати якісь гнівні коментарі.
З телефоном. <laughs>
Краще одразу переходити до дій.
Це сто відсотків.
Я дуже щиро вдячна вам за розмову і сподіваюся, що таких подібних заходів у нашому місті побільше завдяки таким людям, як ви, зокрема. Тож наснаги вам і е, хороших спікерів і лекторів, які будуть швидко погоджуватись приїжджати у Хмельницький.
Дякую.
Дякую вам. А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі», і ми спілкувались про мистецьке життя у Хмельницькому. В гостях у нас були Олеся Шевчук, активістка і кураторка культурного напрямку роботи громадської організації «Українці майбутнього», та Ольга Осмолян, координаторка подій книгарні «Є Хмельницький». Вам дякую, що дивились. На все добре.